Привіт і ласкаво просимо на наш канал. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про дизайн маленької пральні. Багато з вас, ймовірно, мають таку ситуацію, коли пральня знаходиться біля бічного входу в будинок. І це саме те, що ми маємо тут. Одна з дверей зліва є виходом у задній двір, і двері відчиняються. І це є варіантом для клієнта відчиняти всередину або назовні. Тож, я думаю, що ми будемо відчиняти це назовні. Це зовнішні двері, які вони змінили. І тепер через те, що пральна машина та сушарка такі великі, вони не впевнені, чи правильно зробили, відчиняючи їх всередину будинку. І вони думали, що це була б краща ідея відчиняти назовні. Однак, згідно з законами Торонто та Місісаги, зовнішні двері повинні відчинятися всередину. Чому так? Торонто та регіон Канади мають досить багато снігу. І, наприклад, якщо випаде великий снігопад і на вулиці багато снігу, а в будинку пожежа, і всі двері зачинені, і це єдині найближчі двері, через які потрібно втекти, ви повинні вийти. Тож, якщо багато снігу і ваші двері відчиняються назовні, здогадайтеся, що ви застрягли в будинку і там. Це велика проблема, тому двері відчиняються всередину, сніг впаде всередину, і ви зможете втекти. Отже, двері вже встановлені, вони там. Тепер у нас є цей план, з яким потрібно працювати, і це те, що ми повинні зробити. Клієнт, один з варіантів, щоб це працювало, це використання пральної машини та сушарки в стилі квартири. Однак, вони би дуже неглибокі. Ну, вони не такі глибокі, але, очевидно, мають меншу місткість. Місткість. Тож, якщо ви звикли користуватися стандартною пральною машиною та сушаркою розміром двадцять сім на тридцять шість дюймів, у вас закінчиться місце. Буде тісно, це можливо. Це реально багато квартир, всі квартири мають це, але це незручно. Тож, якщо у вас більший будинок і ви хочете мати більші прилади, вам доведеться бути креативним. І це те, що ми будемо робити. І це наш простір. У кутку у клієнтів є сантехніка. У них є пральна машина та сушарка. І якщо ми їх перемістимо, у нас вже є сантехніка, яка розташована праворуч. І є двері. Тепер з лівого боку у нас є ще одні двері, що відкриваються всередину. Тож цим дверям потрібен простір для відкривання. Отже, у нас залишається дуже мало простору, тому я придумав зробити штабельовані блоки і розмістити їх посередині, щоб це працювало таким чином. Отже, це те, що ми врешті отримуємо. Отже, це один з варіантів.
для невеликого простору. Тож я просто перевірив простір для відкривання. Ці двері будуть проходити повз панель з невеликим зазором, тож з цим немає проблем. Ми також повинні пам'ятати, що пральна машина та сушарка мають тридцять два. Отже, ця стійка має глибину тридцять два дюйми. Але скло пральної машини все ще виступає. Тож усе це потрібно враховувати. Ось чому потрібно переглядати свої специфікації та переконатися, що все працює. З правого боку це може бути пральна раковина шафи на двадцять сім дюймів, а потім дванадцятидюймовий блок шухляд для ваших дрібниць, які ви хочете мати в пральні. І ви можете просто тримати це на полиці. Шухляди дуже корисні. Тому що в пральні у вас є, знаєте, речі з кишень, які ви можете покласти, і дрібні гроші, і маленькі речі, які потрібно зберігати. І у вас є трохи місця на стільниці. Отже, я також подумав про це. Так, коли ви заходите в пральню, у вас є кошик для брудного одягу, який ви можете поставити прямо біля раковини, і у вас достатньо місця. Від панелі до крана ви також відокремлюєте раковину. Від панелі. Тому що коли ви в пральні, ви хочете мати можливість мати простір і рухатися, і не хочете, щоб вода бризкала на панель. Я підняв верхню шафу тут, щоб було достатньо місця для встановлення штанги. І у вас має бути достатньо місця для короткого одягу на вішалках. Тож, якщо у вас є светри та інші речі, які не можна сушити в сушарці, вам потрібно їх повісити, щоб вода стікала. Це ідеальний сценарій, дуже популярний у багатьох дизайнах. Над пральною машиною та сушаркою дуже глибока шафа. Багато місця для зберігання. Ви можете поставити кошики, ви можете покласти речі, які ви знаєте, що не використовуєте часто. Це важко дістати, але воно там є. А потім з лівого боку у нас є шафа з невеликою стільницею. Отже, скажімо, якщо ви займаєтеся пранням, знаєте, з брудного одягу справа, ви кладете його в пральну машину, а потім чистий одяг кладете в кошик зліва. Ем, це, це також можуть бути шухляди, якщо вам потрібно більше шухляд, або це може бути шафа з кількома полицями. А потім, якщо ви використовуєте бічні двері як брудну кімнату для ваших дітей та речей, це підійде. Це може бути місце, де вони ставлять своє взуття, де, де вони кладуть рюкзак та інші речі. Це також може бути комора, але знову ж таки, коли ви заходите в простір і у вас велика комора, це також створює трохи клаустрофобічне середовище і, знаєте, дуже тісно. Тому я думаю, що наявність стільниці просто дає трохи більше відкритості простору. Навіть якщо це невеликий простір і він, знаєте, дуже громісткий, ця комора сильно виступає і нічого. Не так багато, що ви можете зробити. Тож ми могли б також маневрувати цим і перемістити пральну машину та сушарку вліво і перемістити шафи на... Вибачте, вліво, перемістити їх вправо. Але тоді фронтон буде прям проти.
мийки. І буде трохи тісно для миття речей у мийці. І я думаю, що це свого роду ідеальний ідеальний дизайн. Ми також можемо розділити це навпіл і просто мати більшу шафу для мийки, трохи змістити мийку вправо, а потім зробити більший отвір. Тож, це повністю залежить від вас. Ви повинні подивитися на свій сценарій, наскільки великі ваші кошики, як ви, ви зараз використовуєте свою пральню та подібні речі. Тож, так, це лише одна з ідей. Це дуже, е, це дуже поширений сценарій для пральної машини та сушарки, і, можливо, встановити велику звичайну пральну машину та сушарку, однак, якщо ви хочете, щоб ця пральня була більш відкритим простором і з більш чистими лініями, то, звісно, моя рекомендація – використовувати звичайну пральну машину та сушарку в стилі квартири і просто встановити їх, щоб стільниця проходила прямо над ними, а пральну машину та сушарку розмістити прямо під нею. Тут. Тож, так, на удачу з вашим дизайном. Якщо ви застрягли і не можете розібратися, зателефонуйте нам, і ми вам допоможемо. І я сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію для вашого дизайну пральні. Бажаю чудового дня, до побачення.